Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я закінчую спідничку. Ось така просто рівна спідничка карандаш, і ми домовились з замовницею, що низ буде ось такий схожий на верх. Але вгорі спідничка на поясі у мене тут підгин. Я спочатку вив'язала, потім підігнула і зв'язала докупи два полотна. От, е, у мене тут є така дірочка для того, щоб затягнути резиночку. Але зараз для того, щоб було зручно міряти, я просто затягнула шнурок. Можна такий шнурок зв'язати, або можна купити і так і е, зробити як ну, на шнурку спідничку. Але ми домовились з замовницею, що це буде резинка. А от унизу буде ось така, ну, схожий низ буде схожий на, на верх. Але е, зазвичай, коли ми в'яжемо і підгинаємо низ, а потім його прикитльовуємо, мені важко прикитлювати, бо я погано бачу лінії. Я її гублю, і в мене потім виходить кривий, е, ну, криво підшито. Тому я вирішила зробити порожнисту резинку тут, так, і е, закрити її голочкою. Перед тим, як, ну от у мене ж тут вже полотно, і ми знаємо, що коли робиш порожнисту резинку, здвоєне якесь, навіть якщо підігнути полотно і пришити, то низ буде стирчати. Він буде розширюватися донизу і буде негарно. Тому, що я зробила? Я скоротила по дві петлі кожну е, десяту і одинадцяту, так, по дві пров'язала, так, десять петель в'яжу, дві скорочую, десять в'яжу, дві скорочую, так. Це, по-перше, зробило відразу вужче це полотно, але ж все рівно, коли воно буде у вільному польоті, низ буде просто закритий голочкою, воно може розширитися. І тоді буде низ спіднички некрасивий. Але я взяла що? У мене був такий вибрик в нитках. Ось одна нитка – це всі, всі нитки в цій партії, а одна, одна пачка, ну, один моточок був значно тонший. Чи побачите ви, чи ні, але оцей значно тонший, ця ниточка, ніж оця. Хоча це нібито одна партія і в одному, в одному пакеті був цей моточок, але він мені перепортив купу роботи, бо мені прийшлось його розпускати. Але коли я почала в'язати низ, я ось цією ниткою дов'язала до цього міста, скоротила, і для того, щоб зв'язати порожнисту резинку, взяла оцю тоншу.
Це е, я ділюсь з вами своїми знахідками в роботі. Я ще не знаю, як вийде в готовому вигляді, але е, майже на дев'яносто дев'ять процентів впевнена, що після прання і е, гарно висушено в цей низ буде такий, як треба. Але хочу вам показати, як же закривати низ голочкою, щоб всі петельки лягли так, як треба, щоб це було гарно, красиво і нікуди не тікало, і щоб отут згин був такий самий, як ось тут. От. То давайте почнемо з самого початку. Для того, щоб гарно, зручно було закривати низ, я пройшлася е, спицею і перевірила всі петлі, щоб вони у мене стояли ось так. Лицеві правою дужкою до мене, а виворітно ні, правою дужкою від мене. Лицеві правою до мене, виворітні правою від мене. І ось таким чином я пройшлась і перевірила всі петлі. Всі петлі у мене стоять ось таким чином. Права дужка в лицевих до мене, у виворітних від мене. Так, далі. У мене тут в роботі остання петля іде виворітна. Я прийшла до кінця і тут виворітна петля. Тоді я взяла і заправила ниточку, якою я в'язала, відмірявши дві ширини подолу спідниці, і прошила останню петлю назовні. Від себе прошила сюди, так? Ну, назовні, на задню частину, те, що мені ніби не видно, так? Тепер мені треба перевдягнути оцю виворітну петлю ось так на ліву спицю. І наступну за нею лицеву я переставляю на ліву спицю, для того, щоб поставити в робоче положення. І працювати я почну ось так. Дивіться, я перевожу ниточку сюди, так, і починаю зшивати. Лицеву петлю я відкриваю, знімаю і завожу голку в наступну петлю, прошиваю в наступну лицеву. Зазвичай оцю петелечку я на неї прикріплюю маркер.
Для чого я це роблю? Для того, щоб коли я пройду по колу сюди знову до цієї петлі, щоб вона не загубилася, я її просто підчіплю і буду, не буду довго її шукати. Так? Так само я за, знайду і оцю е, першу е, петлю виворітну, бо коли я прийду по колу сюди назад, воно в мохері особливо буде заплутане і негарно. Ось так. Тепер, дивіться, я прошила дві лицевих петлі, переводжу голочку в виворітну, на виворітну сторону. Отак, приберу спицю, щоб вона не заважала нам. Так. Перевожу ниточку і голочку на виворітну сторону. І тепер мені треба виворітну петлю підчепити ззаду. Так? Зайшла я знизу вгору. Задня частина у нас низ, верхня частина у нас гора. Знизу вгору зачепила, зняла її. І тепер, переступаючи одну лицеву, я прошиваю наступну виворітну, так, щоб вона в мене була відкрита. Якщо ви пройшли перед цим, розвернули всі петлі, то ви прошиєте її правильно. Прошили. Повертаємо голочку на лицеву сторону. Прошиваємо з гори вниз петлю і знімаємо. І, переступаючи виворітну, заходимо в наступну лицеву. Вірніш, ми заходимо, коли знімаємо, а тепер виходимо. Коли виходимо, ми не знімаємо петлю. Переступаємо на виворітну сторону, знизу вгору. У нас повинна бути петля відкрита, не скрещена, а відкрита. Знизу вгору ми зайшли, переступили одну лицеву і вийшли через наступну виворітну. Прошили. Знову повернулись на лицеву сторону, прошили згори вниз, так, щоб була петля відкрита, зняли з спиці і переступили в наступну лицеву, пропускаючи одну виворітну. В лицеву вийшли, Акуратненько протягнули ниточку і переступили на виворітну сторону. З виворітної сторони знизу, так, щоб розкрита була петля. Знімаємо петлю, переступаємо одну лицеву і виходимо через оту виворітну, що стоїть далі. Вертаємось на лицеву сторону, згори вниз, знімаємо лицеву петлю, переступаємо виворітну і виходимо через лицеву. Таким чином ми весь час прошиваємо дві лицевих, потім дві виворітних. Дві лицевих прошили, тепер дві виворітних. Знизу вгору знімаємо, переступаємо лицеву, виходимо через виворітну. Повертаємось на лицеву сторону, згори вниз. Коли ми на лицевій стороні, ми йдемо згори вниз, коли ми на виворітній стороні, ми знизу вгору. Згори вниз, зняли, переступили одну петлю, прошили. Таким чином ви можете закривати петлі, коли е, закриваєте виріб резинкою один на один. Знизу вгору зняли, вийшли, прошили. Згори вниз, переступили одну, в наступну вийшли. Знизу вгору, переступили, вийшли. Завдяки тому, що у нас стоять ці петлі правильно, нам не потрібно складно вишукувати, куди крокувати. Ми по черзі спочатку дві петлі прошиваємо знизу, знизу зайшли і знизу вийшли. Не забуваємо пропускати одну петлю на спиці, вона лицева. Тепер згори зайшли, згори вийшли, пропускаючи одну виворітну петлю. І так по колу до самого кінця. Ось так. Так можна оздоблювати, е, закінчувати спідницю, кардиган, рукави, воротник, що завгодно. Ви в'язуєте порожнисту резинку, а потім закриваєте її голочкою. Але в кожному окремому випадку вам потрібно буде підібрати обробку так, щоб на горловині вона не розтягувалася, на рукавах, можливо, щоб не стягувалась, а можливо, навпаки, щоб стягнула основне полотно на кардигані чи на светрі, чи ось на спідниці, щоб лягала рівненько, щоб не стягувала полотно. В кожному випадку, кожного разу окремо треба, можливо, зразочок зв'язати, можливо, спробувати зв'язати, випрати, а потім розпустити. Таке теж може бути, бо якщо ви людина творча, ви шукаєте свій ідеальний варіант. От. Ось так у мене виходить закриття. Можливо, воно трішки таке кострубатеньке, бо це все ж таки мохер, і він не такий однорідний, не такий гладенький, як інша якась пряжа. Але все рівно закриття буде гарне, рівненьке, і коли я виперу це, ви, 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 викладу, буде все дуже гарно, рівно і акуратно. Ось так. Закривала я, закривала, і в мене закінчується ниточка. Не вистачило на третину приблизно, то якщо у вас нитка не така е, махната, як у мене, то краще брати не дві довжини низу, а три довжини низу, і тоді вам вистачить. А у мене, бачите, залишилось ось скілечки, і я, щоб мені не е, мудохатись потім з кінчиками, я зараз цей хвостик ось залишу, так, затягну нову ниточку, ще метр приблизно візьму ниточки, так, і вдінусь в ту ж саму петелечку. Дивіться, ось так, знизу пройду по, по цій порожнистій резинці, так, так, і зайду в ту саму петелечку, з якої виходжу, ні, трішки нижче, трішки нижче зайду, бо якщо я зайду в ту ж саму петелечку, то у мене буде тут нерівний край. Я зайду трішки нижче, так? І от звідси отак залишу такий хвостик довгенький, я потім його буду е, закри... за... позадіваю все це всередину, е, гачечком повдіваю, і все буде, нічого не буде видно. І цю ниточку потім затягну, і цю ниточку затягну. А зараз, дивіться, у мене ця петля, ця ниточка в, в роботі внизу, так, знизу. І я починаю далі в'язати так, ніби вже воно у мене там як була. Ну, як оця була, да? Так і ця ось у мене при, при, затягнута, ніби вона там і була. От.
І все, і далі я починаю просто працювати далі. А коли я вже закінчу весь низ, тоді я повернусь до цих кінчиків, хвостиків, затягну їх в голочку і красиво поховаю, щоб вони не заважали. Ось так. Щоб вони не портили наш зовнішній вигляд. От. І те місце, де я під'єднаю е, ниточки, їх не буде взагалі помітно, бо я їх заплутаю в роботу, затягну всередину і все. І воно буде триматись, не розпуститься і е, матиме гарний вигляд. Бачите, як гарно лягають петелечки рівненько. Я тут ось спеціально розділила полотно, ось так розділила порожнисту резинку, її дуже важко розділити, бо оцей е, мохер, він між собою сплітається і розділити її просто незручно, ну, не, не, не виходить. Та? То я ось трішки тут розтягнула, і дивіться, бачите, ось як гарно лягає е, шовчик. Його нема. Бачите? Шовчика нема. От. Чому я і вибрала цей метод, бо він лягає так, як ось тут просто зігнуте полотно, а з цього боку воно отак зашите і виглядає, як ніби просто підігнуте. Ось так. Зараз я по, е, дошию, і мені залишиться просто випрати е, спідничку, і вона готова. Маю надію, що в невипраному стані замовниця її одобрить. Ось так. Ось так. Дивіться, коли прошиваєте, так, тягнете до себе ниточку, слідкуйте за тим, щоб ниточка лягала рівненько, в, близенько сюди до спиці. Тоді шовчик виходитиме рівніший, акуратніший. От. І отак можна трішки під, підтягнути, не сильно, не розтягувати, просто підтягнути для того, щоб петелечки рівніше лягли. Ніби себе проконтролювати, чи все там гарно лягло. От.
Потренуєтесь і будете розуміти, про що я говорю. Дивіться, я доходжу кінця і хочу вам показати, для чого ж мені були потрібні оті маркери. Я взагалі не люблю нічого виколупувати, ні до чого прикрадатись, уже зір не той, щоб прикрадатись, тому я е, перші петлі завжди відмічаю собі для того, щоб прийти і без ніяких затримок зачепитись за них, прошити і все. Хоча в багатьох майстер-класах я бачила, що дівчата е, нічого там собі не відмічають, прийшли, зачепились, бо вони гарно бачать. Я гарно вже не бачу, тому я пройшла коло, і ось я прошиваю останню лицеву петлю, беру ось лицеву, бачите, через неї виходжу, опа, і маркер можна зняти. Тепер прошиваю останню виворітну петлю, піднімаю петлю, виходжу і все, маркер знімаю. Ось таким чином я об'єднала полотно, все позакривала і готова робота. Тепер мені залишилось тільки поховати кінчик. І зараз я ось закріплю десь, десь закріплю цю ниточку. Ось так, ось так. Просто пришию її, затягну всередину. Так. І тут ще раз отак пришию. Більше не потрібно, цього достатньо, бо воно ж мохнате. І, і все. І обрізаю. І все. І обрізаю. Так. А тепер оці всі ниточки так само задіваю в е, голочку і ховаю. Закінчила спідничку.
Побачите тепер вже в готовому вигляді. Зараз вона отака розплягущена, негарна, але після прання все ці петельки ляжуть як треба і буде гарно. Отака в мене, отакий в мене буде підгин. От. Завдяки тому, що я перед підгином скоротила, значно скоротила кожну десяту чи одинадцяту петлю і е, взяла тонші, тоншу пряжу і тонші спиці. Якщо я це в'язала на три з половиною, то це я в'язала на три. Завдяки цьому після прання ефект буде помітний. Ось так. Маю надію, що ця інформація була вам корисна. Якщо так, не забудьте поставити мені вподобайку, не забудьте підписатись і натисніть на дзвіночок. Таким чином ви будете бачити мої наступні відео. Па-па!